Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство.
Друзі, постійно в наявності є свіженький смалець, тобто 3-літрова баночка, літрова і 3-літрова відеречко. 100 гривень літра, недорого, але дуже-дуже смачно, набагато краще той всякої олії та й всьому таке. Дивіться, смалець робиться особисто з самого цього жира, який знаходиться під черевиною, тому що деякі роблять смалець, жир використовують прямо з кишок, але ми цим не займаємось, у нас чистенький, смачненький, пахучий смалець, тому не забувайте, постійно є в наявності.
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. З вами завжди Василь та мої сільські будні. Сьогодні трохи таки пробіжимося по господарству, щоб якби не переживали, що Василь завжди старається бути на зв'язку. Також наколотили вже молочка сухого нашим поросяткам, лопають на ура. До речі, ще раз велике дякую підписнику за те, що прислав мені молоко, воно реально класне, воно розтворюється, воно реально як молоко. Тому що це, що я купив в аптеці, воно як сироватка, знаєте, розмішав, така гуща, як пісок, на дно опускається, воно повністю не розтворяється, зверху як сироватка виходить. Ну, таке ось молоко продали Василю. Але я ж кажу, також писали, що це тобі прислав молоко і твій друг, і родич, і брат, і кум, і сват, і так далі, і так подібне. Ні, це прислав саме, ну, як би сказати, чужий чоловік, як би так сказати. Ну, вже він не чужий, вже він мені виходить, що друг, якщо дивиться та допомагає. Нічого я в нього не просив, і також він мене нічого не просив, ніяку рекламу я йому не давав, хоча б залюбки би дав, але ніяких контактів він не залишив там, щоб його якось прорекламувати. Тобто від самого чистого, щирого серця люди прислали мені це молоко. Тому не пишіть дурні, що це я сам собі рекламу роблю, що це мені друг, брат прислав. Ні, це прислав чоловік, який реально від щирого серця, без реклами, ну, подивився мій канал і прислав. Тому ще раз велике дякую. А, до речі, треба буде ще закупляти, я вирішив, для Пепиних поросят сухе молоко. Тому вже в нас в місті купляти не хочу цю сироватку. Щось хочу купити нормальне. Тому хто знає який сайт або де що, будь ласка, напишіть, яка краща фірма. Ну, буду замовляти, хочу замовити нормальне молоко, щоб було, того що воно реально дієве. А зараз, як завжди, розпочинаємо з нашого Васьки обзорчик. Да, Васька? Якби послухав я тих дурних ветлікарів, то ти б уже давно, давно вже б <laughs> люди тебе з'їли, так сказати. Тому що всі казали: Василь, Василь, ріж, ріж, ріж. Багато підписників сказали, що він і пару днів не протягне, а він вже майже, ну, десь 3 неділі вже і протягнув. Гляньте, який потужний. Уже скоро і місяць, як пройшла операція. Підростає, підростає, тому Треба було мені йти вчитися не. Ну, треба було вчитися мені на ветлікаря, тому що це реально дуже потрібна професія, як для себе би знадобилася, так і для людей. Тому що якби зараз у нас в селі, наприклад, немає ветлікаря. Є в сусідньому селі, але бачите, якби він навіть мені не порадив зашити. Сказав: ріж та і все. Тому такі справи. Васька на 6. Трохи балуватись почав, вигрібає всю дерть сюди. Бачите, ну нічого, зараз я йому не буду свіженьке підсипати, хай доїдає, тому що сиплю йому дерть, лью туди водичку, він дерть вигрібає і все. Трохи почав балуватись. Ну нічого, до вечора захоче їсти, то і то доїсть. Тому ось такий широкий, широченний. Саме цікаво, у нього аж ямки, аж бачите, на лопатках аж ямки. Тобто, ну я думаю, ви розумієте мене. М'ясо буде нормальне, тому такі справи. А ми зараз ідемо далі. Треба зробити одну процедуру, також не дуже з приємних, яку порадили мені підписники. Та і розповім, яка судьба буде нашої фіонки. Тому поїхали. Як тут себе почувають наші дівчата? Нормально, нормально почувають. Постійно в них є там, намагаюся, щоб було постійно дерть. Також кожен вечір підливаю десь 2 літри молока в мене козячого. То нормально себе вони тут почувають. Це як його. Звичайно, що дивишся на них і дивишся на Ваську, це як начебто різні свині, але бачите, свинки просто такі, якби трохи худіші, хоча в них постійно, я намагаюся, щоб постійно була дерть в кориті. Зараз їдять вони горох та макуху. До речі, підкупив вчора ще трохи макухи, треба буде намішати. Тому, ох, як зараз підстеляю їм люцерочку, яка лишилася. Нормально, вони як, тобто вона йде як і підстилка, і як, ну, харчовий продукт, так сказати, вони також її лопають та люблять. Ну що тут? Ну нічого нема нового. Ростуть, ростуть, та й добре, дай Бог, та й встигнемо ще їх вигодувати та зарізати. А ні, так, з собою заберемо. Так. Зараз скажу, чим буду займатися. Дивіться, для чого потрібно ось цей ароматизатор. Зараз, наприклад, у мене малі поросята, я їм підсипаю предстарт, але він закінчується, тому почав додавати їм звичайної дерті, тобто пшениця та макуха. Поки що, ой, пшениця та ячмінь. Макуху горох не додаю, трохи боюся, хай спочатку дерть, ну якби звичайно ячмінь поїдять. Ну, але розумієте, що після предстарту ячмінь буде просто для них не смачно та не будуть вони його їсти. Тому ось дякую також підписник, мені ще дуже давно прислав, але я його чекав, щоб годувати малих поросят. Тут цей час настав, все, предстарт закінчується, тому зараз будемо додавати його в ячмінь. Його тут капелька йде, вона дуже пахуча, воно зараз тут запаковано, але лежало в хаті, то пахло на всю хату, я скажу.
Це в нас що? Це в нас барбарис, ось, бачите, відмічено. Тому будемо потрошки підмішувати. Там чайна ложечка треба на то корита дерті. Також постійно розкидаю по двору, по норам смерть щурям, тому що ну, дієві ці штучки дієві, і криси з'являються, то постійно їх витравлюю. Також взяв лезо, є присипка, є чимось спрей, але це не кастрація. Хто знає, є у мене дві свинки, але в одної точно це звичайні водянки, тому що я сам пробиваю товстою голкою, ну, для товстої голки пробиваю, викачую, ну, але воно через там годинку-дві знову таки з'являється. То багато людей написали: Василь, спробуй цей лезом або скальпелем розрізати, і хай все стече. Ну, я не знаю, зараз спробую, але одному це, звичайно, буде невдобно, тому що матуся зайнята, зараз всі зайняті, і оператора немає завжди. Але що скажу, я думаю, що воно за пару днів заживе і знову таки набереться. Ну, не знаю, мені рекомендували, якби радили, тому я і спробую це зробити. А вийде, не вийде, зараз побачимо. Ще не відкривав, зараз подивимося, що там вони у нас. Ну, якраз вони сніданок у них. Ось такі підросли, бачу. До речі, їм сьогодні місяць, я думаю, більше кіл уже по 8 є. Глянь, такі красені наші. Зараз молочка їм підільєм. Тут, о, це добре, що вони спочатку мамку зараз посмокчуть, а потім вже не так сильно будуть пити молоко. Тому що коли проходжу раніше того часу, як вона їх годує, ставлю їм. Ось бачите, до речі, ось таке в неї. І з ветлікарем я поспілкувався. Тобто, як я кладу цю свинку на спину, то воно западає її якби туди всередину. А як вона кричить або тужиться, то воно знов таки вилазить. То ветлікар каже, скоріш за все, що це грижа, не треба нічого з нею робити, що є, то є. А от інша свинка там, ну, починається. Зараз почули, що я прийшов, зараз будуть молока просити. Я ж кажу, тут крику просто страшне, коли я наливаю їм то молоко. І ветлікар каже, ні, не треба нічого робити, бо, ну, грижу, як кажуть, не виріжеш. Ну, можна робити операцію, але, я кажу, немає сенсу, якби тільки. А інша свинка у нас, у неї вже саме точно водянки. Тобто на ніжці, зараз, якщо я її побачу, я поки що не бачу, мабуть, десь знизу лежить. На ніжці в неї водянка і на груднині також, але то саме водянка, тому спробуємо якраз її розрізати та і спустити. Побачимо, що вийде. Куди ти поліз через мамку зверху?
Стосовно Пепи, навіть не знаю, що там вона, хоч поросна, хоч ні, щось вона така якась худа, не знаю. Ну, начебто і не перегулювала, але якось уже, в принципі, їй тут місяць лишився до опоросу, ну, в неї щось взагалі немає, якби, немає того, ну, не настрою, а форми, як начебто вона поросна. До речі, от дивіться, в чому нормальна свиня. Розвернулася, стала задом, ось тут по великому сходила в туалет і також по малому. Там, де спить, там у неї все сухо, постійно. Ну ця ж мадам наша дівіця їсть в кориті, повертається сракою і сцить прямо на лампу туди, прямо на них, на поросят, на лампу сцить. Потім повертається, сере туди в корита до поросят, ну тобто або собі буває насере прямо в корита. Ну така просто безобразна свинка, безобразна. Також радили, казали, що треба зробити цей, ну, цим я згоден, якусь таку, як знаєте, драбину, щоб, тобто на дюпіля стіну замонтував, опустив, отак, щоб, ну, якби воно було наскось і вони бігали під цим, під стінкою. Але зараз поки що, вон, до речі, ота свинка начебто, да, вон неї ніжка там розбухша. От зараз будемо з цією проводити операцію. Бачите, ось на груднині в неї висить, де зараз, ось на груднині, ось тут, і на задній правій ніжці, начебто. То це гарна така ідея, але метала поки що немає, та й в селі немає, скільки давав оголошення, що куплю метал. А драбину якби з дерева збивати, то не варіант, вона її відірве, це я 100% гарантую. Ладно, все, вони вже там, треба їй насипати їм ячменя і молочка підлити. Та й, звичайно, що підчистити та зробити операцію. А потім уже поговоримо на рахунок нашої Фіони, що ми будемо з нею робити. Прийняв я рішення. Гадаю, що дуже правильне. Так, прислухався до кожної думки, хто з лучі, хто то, хто сьо, але все ж таки роблю так, як підказує мені серце. Як я думаю, що буде більш правильніше, тому працюємо. Так, зразу все нереально налити, тому що вони капець що творять, бачите, хоча тільки-тільки щойно посмоктали мамку, начебто й не голодні, але страшне, в ту каструлю лізуть, було б якесь коричітко таке побільше, було б чудово, а так, бачите, бійня, бійня. Ну я налив лише половину, зараз вони нап'ються перші, відійдуть, а потім долью. Тому що зараз тут капець, що буде творитися. Я ж кажу, нереально, нереально. Спочатку вони якось не розуміли, ну були трохи не такі розумні. Підійшов, вони не розуміють, налив каструлю, а потім тільки вони підбігали, пили. А зараз тільки я з відром заходжу в станок, одразу тут на голову пригають. Ну, капець, коротше. До речі, Стосовно свинки, розрізав я її, і ніжку розрізав, і груднину розрізав, ну, тобто там, де ця водянка була. Але ж, ну, за чимось спреїв, за присипкою засипав, але я думаю, що це не допоможе. Якби воно зараз за пару днів ранка затягнеться і знов таки буде набиратись. Чомусь я так впевнений, але побачимо. Я ж кажу, зробили, зробили. Стосовно фіонки, щось вона взагалі не худає. Писали мені: "Василь, 30 днів поросята і так висмокчать, що вона буде ходюча, сала в неї не буде". Але ні. От навіть подивіться на Пепу, якщо вона і поросна, яка вона худа, ну, спина худіша, а ця бочка як була, так і є. Тому стосовно неї, дивіться, спочатку ще хотів здати живою вагою, вже поїхав до скупщика, домовився вже все як. Стосовно живої ваги, дивіться, ціни на живу вагу. Знаєте, подивився Андрія Довжика, він дзвонив своїм перекупам, ну, питав за свою свинку, скільки дадуть, щось там 30 або 35 гривень. Ну це капець, у нас такого немає, у нас ситуація інакша. Почав я розпитувати в скупщика, що по цінам, він каже, ціни зараз впали. Тобто відгодівля, відкорм уже не 80, хоча я в селі брав по 80, він каже, такої ціни вже немає. 70 гривень ціна відгодівлі, а говорить, за свиноматку я тобі дам 80. Тут уявіть, навпаки, дають за свиноматку більше. Я питаю, чому так? Він каже, тому що <clears throat> свиноматки ніяк не нап'ються. Свиноматки дуже смачне сало та м'ясо. Якщо, звичайно, там їй не 10 років. Він же спитав, який вік. Я кажу, один тільки порос був, їй тільки 13 місяців. Він каже: "О, взагалі супер бомба, 80 гривень тобі дам". Каже, тому що реально дуже смачне сало та м'ясо. Але порахував я і <clears throat> якби подумав, подумав, а чому боятися? Треба самому різати, тому що, по-перше, хочу зробити все, переробити. Голову, зельц, все. Потім, до речі, буду робити ковбасу кров'яну, ковбасу домашню, копчену буду здавати на копчення, зроблю. Дивіться, в принципі, у нас попереду Пасха. Також вже почали замовляти салко, м'яско. До речі, Павло, ваш ошийок готовий вже скоро буде. Добрий такий, добрячий. Кажуть, ошийок свиноматки взагалі це просто щось з чимось, як кажуть, саме смачне, що є. Тому і так, в принципі, вже закази з'являються. Будемо продавати, в принципі. Хочу лишити собі задок або, може, два на переробку, на ковбасу. А так, в принципі, все будемо продавати.
Сало, так, сало буде таке товсте. Хто любитель буде товстого сала, то прошу, пишіть, дзвоніть. І свіжим, і соленим, і копченим відправляю новою почтою по всій Україні, до речі. Ну, я більш думаю, що сало я буду потрошки підкапчувати і здавати в магазин. У мене в магазині його беруть, перепродають. Тому такі справи. Я скажу, хочемо взяти з цього, як, ну, спробувати якомога більше, тому що, ну, треба, я ж кажу, треба якось викручуватись. У мене небагато поголів'я, щоб зараз якось різати, здавати. Треба, що є, то є, з цього брати максимально, тому що, ну, не хочу я її лишати все, не будемо її лишати. Там ще будуть у нас моменти по перегону, як це все розставити, переставити, тому що одна свинка точно нам лишається, та що з грижею, і ця свинка, що з водянкою, під питанням. Якщо зараз нічого не пройде, то також лишаємо собі, людям продавати її не будемо. То, я ж кажу, і мені зараз і діть їх нікуди, тих двох свинок. І тут не можна лишати, тому що казали, Василь, лишай з фіонка їх. Ні, я хочу, щоб у неї молоко перегоріло, щоб вим'я підтягнулося. Будемо пузанину, також розмовляв за пузанину, думав, що вона не годиться. Але він каже, ти що, Василь, пузанина також буде бомба. Пузанину хоче підкоптити, ну побачимо, або підкоптимо, або отак свіжою продамо. Тому номер, як завжди, вайбера в описі, особистий, і вайбер там, де я викладаю, що є в наявності з продукції моєї. Тому цей. Ну і тут я лишати не буду, хочу, щоб в неї молоко перегоріло і вим'я підтягнулося. От зараз вже допили, треба долити їй молочка ще трошки, ще половинку. Тому будемо реалізовувати все, піде якби по ділу. Уже замовив я натуральну оболонку в інтернеті, ну тобто кишки вже почищені, засолені є в наявності, тому що, ну, якби з неї, не знаю, я не можу це сидіти кишки вичищати, це якось я подумаю, це фу. Якби краще купити вже готові та не морочити з тим голову. Також вже заказав спеції, там круті для кров'янки і для всього, що будемо робити. Буде, думаю, бомба. Ковбаска, кров'яночка, сальце. Все будемо робити, все будемо якби старатися працювати. Ніколи не пізно. Я тільки час, ну, надумав щось якось підзакоптити, переробити, тому що я зрозумів, що вихід краще, навіть якщо і правда Андрій Довжик казав свиноматку таку, що 200 плюс, зараз здати її там, ну, в нього, звичайно, що інша ціна, але, ну, наприклад, я по своїй порахую, ну, хай буде в неї 200 кг, це 100, ну, не більше буде, ну, хай рахуємо 200 кг, то це 16 тисяч, да, виходить. Ну, а якщо, ну, у нас фарш, наприклад, домашній 200 гривень. Якщо лише фаршем, то це вже 20 тисяч. Тому, бачите, як, а плюс сало ще, то До речі, можливо, і фарш буду робити, але не знаю. В принципі, у нас він просто дорогий, його продають там на базарі стоять, ну, якщо так продавати. Так, в принципі, відправляти по Україні, ну, людей є де купити дешевше. Тобто немає сенсу, ну, людям купувати по 200 цей фарш у мене. А може, в когось він ще дороже, ну не знаю. Ціни ще будемо думати, ще будемо вставляти, встановлювати, потім уже по цінам все підписуйтесь, заходьте в Viber групу, там буду виставляти ціни, що по чому. В принципі, все, допили, допили, каструлька пуста. Розповів, розказав, Васька нормально росте, живий. Свинку якби розрізали, зачем спреїли, фіонку долю її вже передбачили, предсказали. Не годиться вона, не годиться. Казали, може вона глуха, що не чула, як давив поросят. Ну, не знаю, не знаю, чому так. Чому так, що так. От вони, наприклад, лізуть тут, во, через неї хочуть перелізти, якесь запишіть, і вона думає, що пишіть спереду, і підпригувала, і жопою сракою прям давила в стінку. Ну, зараз, значить, тут ситуація вже не пройшла. До речі, їм сьогодні місяць. Ну, в більших свинах вже кіл по 8 точно, 8, 9, а можливо і 10, я не знаю, я ж кажу, я останній раз міряв, важив ту. Так, тихо, тихо, зараз ще підливати вам буду. Це у нас хто? Хто такий у нас пузатий? Кабанюра. Гляньте який. Ох! Мужик, мужик. Тому такі справи. До речі, зараз кажу ж місяць, а через 5 днів, уже 35 днів я позвонив першому покупцю. Прийде, вибере собі більшеньких, ну він багатенько буде брати, а ті, що лишаться, вже дві собі, і то, що лишиться, то вже там іншим людям. Ну, в принципі, я ж кажу, мені вже не вистачає трьох поросят. Ну, побачимо, побачимо. Розраховував, я не думав, що ще будуть такі. По-перше, не думав, що придавив, тому що 10 днів пройшло, все нормально було. По-друге, не думав, що бувають ці водянки та ці грижі якось, слава Богу, у Пепи такого не було, всі були живенькі, здоровенькі, ціленькі. Але, бачите, вибраковка завжди буде, від неї нікуди не дітися, як кажуть. Тому, ладно, з вами був Василь, я побіг далі впоратись, вичищати, підстеляти, молоти. Вам ще раз велике дякую за перегляд. Дякую, що пишете. Василь знімає кожен день, все підряд, нам цікаво. Але не знаю, я наприклад, думаю, та мені це не було б не цікаво. А чому людям цікаво? Ну, бачите, цікаво. Значить, будемо старатися, будемо знімати по можливості. Я ж кажу, раніше навіть такого не було відчуття, що, знаєте, як зараз прокинувся і думаєш, слава Богу, живий. Ну, зараз так постійно кожен ранок прокинувся і живий, слава Богу, треба йти впоратись. Тому, я ж кажу, зараз хоча б з цим всім з поросятами, зі свинями Розпродатися, розбігтися, та й вже тоді треба буде їхати. Але поки що є можливість, працюємо. Да, Пепа? Все, давай, доїдай. Тому ще раз, друзі, всім велике дякую за перегляд, за підтримку, за ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, коментарі побільше, це дуже, ну, продвигає відео. І я на кожен коментар практично відповідаю. Дуже читаю, приємно мені. Тому, ладно, все, ми побігли далі працювати. Вам ще раз мирного неба, не хворійте, не болійте, працюйте і все буде добре.